Дітки, всім привіт-привіт! Доброго ранку, шановні дорослі! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, давайте пригадаємо, яка в нас пора року. Так, осінь. Ось вона, дітки, до нас завітала у гості. А що ж нам принесла осінь? Яка вона, дітки? Щедра, багата, так? Красива, да? Нам дарує стільки краси навколо, так, дітки? А ще що нам осінь принесла? Так, багато врожаю на фрукти і овочі. Ми з вами, дітки, вже дуже багато вивчали про овочі, які вони бувають, називали їх, так, дітки? Малювали, ліпили, клеяли. Але ще давайте ознайомимось ще з овочами, добре? А з якими ви зараз дізнаєтесь. Але спочатку я вам пропоную трішечки розм'ятися. Давайте повторюйте за мною. Вітер дує нам в лице, захиталось деревце. Вітерець все тише, тише, деревце все вище, вище. Ну що, дітки, йдемо до нашої майстерні, але спочатку послухайте, які ж овочі ми сьогодні будемо малювати. Почнемо з капусти. Вона зеленого кольору, має круглу форму, а листочки, які розташовані по краю, розкриті, тому капусточка здається великою. Дітки, а якого кольору буряк? Подивіться, він насичений червоно-бордового кольору, круглої форми. А в сирому вигляді він твердий чи м'який? Він твердий. Його дітки додають у борщ або відварюють до салата. Коли його відварять, він стає м'яким і дуже-дуже, дітки, корисним. Дітки, ось такий кошик я сьогодні пропоную вам намалювати. Для цього нам потрібно кошик, вам матусі допоможуть вирізати, фарба зеленого кольору. Капуста якого кольору у нас буде? Так, зеленого, пензлик, папір. А бурячок ми будемо малювати, дітки, самим бурячком. Ось подивіться, в мене є дві половинки. Бачите? Давайте почнемо з капусти. Спочатку я пропоную зробити круг нашої капусти, намалювати. Це буде її голівка. Ось так.
Та розмалювати її, дітки. Це буде голівка нашої капусти. А листячко, дітки, ми намалюємо папіром. Нам потрібно відірвати шматочок папіру, скомкати його. Ось так. Ви з цим впораєтесь. Та треба теж і наш папір макнути у фарбу. І ось так це буде листячко нашої капусточки. Ви теж з цим завданням швидко впораєтесь. Так, є. Ну що, дітки, переходимо до нашого бурячка. Ось, дітки, я беру одну половинку та буду робити ось такий відбиток. Треба добре, добре притиснути, дітки. Ви ж в мене сильні, фізкультурою займаєтесь, ранкову руханку робите. І що в нас, дітки, виходить? Ось такий бурячок. Тепер візьмемо другу половинку нашого бурячка і теж до нашого кошика додамо. Притискаємо сильно, сильно. Ось так, дітки, давайте подивимось, чи вийшов наш, наш бурячок. Він такого у нас вийшов насиченого, так? Бордового кольору, так? Я вам пропоную намалювати тепер хвостики зеленого кольору. Ось так. Ви вже це в мене вмієте малювати. Ось такі у нас вийшли хвостики. Миємо наш пензлик. Дітки, давайте подивимося, що в нас вийшло. Подивіться, будь ласка, у нас вийшли овочі в нашому кошику. А ви, дітки, дома спробуйте разом з матусями, у вас обов'язково вийде. І нам надішліть, а ми будемо чекати. До нових зустрічей!